Так, тут знову про величие росіян, як вони купаються в мазуті своїх дітей, да? І нормальна б мати б подумала б, може, я піду з пляжу з цього, ну нащо мені далі купати цю дитину в мазуті? Але росіянки ні, вони, типу, ну, зняла відео, типу, в мазуті і опять ту дитину в то ж болото. Росіяни привикли жити в болоті, вони будуть завжди жити в болоті. Це така історія. Таке, може, у них якась карма, може, я не знаю. Ну, типу, мозги у них не працюють, щоб щось собі налагодити. Вони пруться кудись когось вбивати, мародерити. Генетика така. Слава Україні!
Обстановка с пляжа Новороссийска. Вот, пожалуйста, ребенок весь у меня в мазуте уделанный. Так же, как и я, в целом говоря. Ну-ка, Тима, убери. Чудо, Юда. Это уже не первый раз.
Тож, українці, якщо не хочете жити в болоті, боріться. А як казав Тарас Григорович Шевченко, боріться та поборете. Все, слава Україні, всіх обійняв, всіх вас люблю, українці. Ви найсильніша нація на всьому світі. Найчесніша, найсильніша. Ну, взагалі, я в ейфорії, що я сам українець. Це для мене велика честь.